Припинить транзитувати російські енергоносії через українську територію. Це все тільки від вас залежить, українська влада. Щоденно через територію України, при тому, що ми блокуємо по всьому світові російський експорт енергоносіїв, через територію України проходить на майже 25 мільйонів доларів в день, або більше як 7 мільярдів доларів на рік транзит російської нафти. І ці 7 мільярдів заходять лише для того, щоб Росія мала можливість додатково купувати зброю. Залежно від модифікації, на рік за гроші, які вони отримують через транзит цього нафтопроводу, при прямій допомозі української влади. Вона, уже діюча влада, підписала продовження транзиту російської нафти. До речі, за часів моєї каденції ми нічого подібного не підписували по нафтопроводу «Дружба» і припинили контракт з російським «Газпромом», подавши в суд на нього до Стокгольму.